Всім привіт, народ! З вами я, MurahaJo, а це ігрушечка, де треба шукати аномалії. Ми отака жіночка. Називається The Cabin Factory. Коротше, тут фабрика. Восьмерочка, це отсилочка, мабуть, на ігру, одну з перших про аномалії. Коротше, тут будуть хатинки з аномаліями, які ми повинні будемо перевіряти. Уже, мабуть, всі, хто тільки хотів, її пройшов, ну, я теж хочу, тому приємного перегляду. Дивимось. Уважно передивіться всю хатинку. Якщо вона погана, то треба бігти і натиснути червону кнопочку. Якщо все чотенько, значить зелену кнопочку. Любий рух вказує на те, що там все печально. Якщо руху ніякого нема, значить все чисто. Ну що, поїхали. Перша хатина, я думаю, не повинна бути з аномаліями. Привіт, Мішутка! Виглядає прикольно. Вітер завиває. Так, я перепрошую, я, мабуть, трошечки отак от зроблю, щоб не сильно гучно було. Так, отак от. Ну, начебто нормально, да? Привіт. Ти рухаєшся чи ні? Воно мені прям сильно воно так дмухає. Давай отак от. Оп. Ну, начебто норм. Головне, щоб мене чути було. Привіт, чоловіче. Нормально у тебе хавка. Так, тут відкривається, ні? Взаємодія якась є чи нема? Так, запам'ятовуємо. Мішка лежить, кроватка стоїть, жіночка стоїть. Нам на рухи треба перевіряти. Слухай, та що ж таке? Чого воно так дмухає? Мені прям мінус уші. Давай отак от.
О, ну так начебто норм. Привітики. Шавеліца. Значить що? Значить, тікаємо. Це аномалія. І це правильно. Я думав, що перша буде оглядова чисто.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911.
Радіо той раз не працювало. Мішутка, привіт!
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
А ну, дивись мені в очі. Кліпни хоча б один раз.
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
І я пішов.
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents.
Вона як жива. А чо я так десь?
The two children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas.
Дядько все ніяк не дотягнеться, да?
The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive. It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional.
Так, привіт, малий. Що в тебе, як в тебе справи?
A criminal investigation is ongoing.
Привіт, жабка. Вона, до речі, на ярликові для ігри указана ця жабка. Можливо, з нею теж якась взаємодія буде.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
Так, ну нам же ж рухи треба знайти.
Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911.
Я не бачу поки що рухів. Єдине, що радіо працює.
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning. According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children. The police confirmed the bodies found on the scene belonged to
Єсть, правильно. Я поки що непогано йду. Так, а це що? Що це таке? О, біжи! А що це за прикол був? Я не бачив, щоб там щось рухалось. Окей. Давай по-новому. Я почув стуки, але не рухи. Кроватка заправлена.
Чолов'яга сидить.
Hush, little baby, say a prayer, and I'm gonna find you a mockingbird. And if that mockingbird loves you, then
О! Це рухи. Це рухи. До побачення. Так, мій шутка. Робимо такий круг почёта. Маман моргає чи ні? Мені, до речі, здається, що вона може моргнути. Стрьомно виглядає, чесно кажучи. Так. Поки що все нормально. Дівчинка, виходь. Чолов'яга все ніяк не може дотягнутися до хавки. Маленький сидить, начебто все добре. Жабеня сидить, йому весело, йому класно. Ні-ні-ні-ні-ні. Випустиш мене? Дівчинко. Випусти мене, будь ласочка. Клас. Там двері відкрилися. Ну це вже аномалія. Опа. Привіт. Малий. Привіт. <laughs> Не, нормально так. Ге. Ге. Що мені тут треба зробити? Головне, щоб вона не стартанула до мене. О, я дівчинка мала. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ауч.
What do you think you'll find outside? Absolutely nothing.
Грета.
You want to leave, Greta?
Ханс.
That's totally fine. But your brother will stay here. And he will not be happy when he hears you abandoned him.
Тримай двері.
Leave and abandon your poor mother.
Привіт. Привіт. Пока. Пока. Бігом, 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 бігом. Так, тихо, не лагай, пожалуйста. Фух. Такі собі аномалії жорсткі прям. Мішутка, привіт. Кровать застелена. Моргаєш чи ні? Начебто ні. Крісло на місці. Двері зачинені. Мужик ніяк не може з'їсти, що це, круасан якийсь і яблуко. Малий, як ти тут? Як жабеня все почуває? А що йому голова накрита, я не розумію. Ну він начебто не шевелиться. Це добре. Так, начебто все чисто, я нічого поганого не побачив. Ні, щось було. Добре. Щось було, але що це? Мішутка. Кровать застелена. Жіночка на місці. Тут так темно, до речі, в деяких кутках, що, можливо, я щось і не побачив. Таке може бути. Дядько намагається добратись до бутербродів. Жабеня, ти як? Жабеня чилить, він дивиться телек. Двері закриті. Ну я не бачу, щоб щось тут прям таке було. Хорошо. Поїхали далі.
Привіт. Ведмежа, ти так підріс. Ух ти, прикольно. Так. А ви мене пропустите, народ? Жабеня! Я. Не дивляться. Привіт, жабеня. А можна буде пройти, народ? Будь ласочка. Привіт. І пока. Так, вони рухались. Вони не сиділи на місці, значить, це аномалія. В принципі, я зрозумів, що тут до чого. Просто треба розібратися, де тут що може мінятися. Ти знову маленький, медвежа. Кровать застелена. А ну кліпни хоч раз, давай. Виглядить, наче не як картина. Ти що, дядя, фу, це жутко. Я пішов. <laughs> Подивився на мене. Ви бачили це? <laughs> Єсть, третя вже. Третя пройдена. Тепер головне не лахануться. Тут треба 8 цих пройти. Так. Тут все чотенько. Ну я не думаю, що на кроваті щось може статися. Я от вдивляюсь, вона колись должна кліпнути ж, да? Начебто ні, це чотенько. Крісло стоїть. Радіо не працює. Мужик на мене більше не дивиться. Ніяк не може дотягнутися до свого круасану. Двері закриті, я нічого не можу зробити. Ніяких взаємодій. Хлопчик нормально. Жабеня сидить чилить. Не рухається нічого. О! Вона вже не картина. Вона вже не картина. Ідеш ти в сраку. Ідеш ти в сраку, ідеш ти в сраку. Блін, мені прикольно, тільки аномалії попадаються. Я знав, що щось буде. Так. Еу.
Опана. Так, я зараз тут пройдусь, подивлюсь. На картині її немає. Крісло не рухається. Так, вона вже тут. Але не рухається. Ля, вони вже піцу дірбанять. Недовольний дядько, хотів круасан все ж таки з'їсти. Так, вони начебто не рухаються. О! Ти ж бляха. Привіт, дівчинка, що ти там робиш? Хлопчик без скатертинки. Їм насипали, крім цієї, жабенятка. Хлопчик, ти рухаєшся чи ні? Слухайте, я б оце, знаєте, що б зробив би? Ой, ну це прям геть. О, так хоч видніше, що происходить. Може, якісь емоції на обличчі. Ну, начебто все спокійно, нічого не ворушиться. Сім'я собі трапезничає. Я думаю, що чисто. Єсть. Ух. Блін, тепер не хочеться лахануться, щоб весь результат не втратити. Так, дамочка на картині знову присутня. Медведик. Це хорошо. До побачення. Кроватка не хорошо. Ух. Добре, що я на кроватку звертав увагу. Чия то рука була, я не хочу дізнаватися. Так, чолов'яга ззовні вже. Так, давай подивимось. Ну давай висовуй рученятки свої. Тобі тут норм? Привіт. Ти як тут опинився? Ну, головне правило, щоб він не ворушився. Можливо, це така хатина, де він повинен стояти ззовні. Люди попросили зробити.
Так, хлопчик, все норм. Жабеня сидить, кайфує, все добре. Двері зачинені. Тут, до речі, немає взаємодії ніякої. Чолов'яга не рухається. Я щось думаю, що чисто. Давай, чисто. Єсть! Остання залишилася. Народ, ми з вами красавчики. Так, ні-ні-ні. То вже рух був. А де кнопочки? О-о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 . До побачення. Просто біжу куди. Не знаю куди. Просто біжу, просто біжу. Хлопчик, це що в тебе в руцях? Так, ну це аномалія по-любому. Уху! Я виграв, я виграв. Прикольно. І що далі? Знов сюди? Типа, зміну відпрацював, все чотенько, да? Можна і відпочивати. The Cabin Factory. Опа. Нормально так. International Cat Studios. Future Friends. Ну, прикольна ігруха. Я думаю, що ми не всі, мабуть, аномалії бачили. Ну, я думаю, що там ще якісь повинні бути. А, це не кінець? Хатинка. Грета. А, це типа субтитри, я додому попав. City in the Dark.
А, це типа її історія була, да? Це вона, ця дівчинка, як нам показали. Ля, жабеня вже тут чилить. Без телевізора. А що робити треба? Просто субтитри подивитись? Чи щось треба? Лягти спати. Ага, до побачення. Все, досить. Дякую ігру, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Якщо вам чисто теоретично цікаво подивитися, які тут іще були аномалії, я можу... Ще 27 аномалій залишилось. Якщо вам цікаво, можемо ще попробувати, попроходити, знайти недостаючі аномалії, які вони є, подивитися. Ну, це якщо вам цікаво. Дякую вам за перегляд. Не хворійте, мирного неба над головою. Слава Україні! І до побачення!